Наші сусіди-поляки все більше задумуються про те, що потрібно підтримувати Україну у війні проти Росії не лише зброєю, не лише економічно, але й військами. Про це заявив не хто-небудь, а колишній глава Міністерства Яцек від творчої заявив в ефірі радіостанції Ер Ем Еф польської. Зі слів політика, успіх миротворчої місії в Україні в інтересах Польщі. Та, звичайно, що в інтересах, тому що е, після України буде Польща, а може навіть е, не після України, а е, вод-, водночас з Україною чи після призупинки е, війни в Україні. Можливий такий варіант, я вже про це говорив, коли у нас починається перемир'я і далі е, ворог іде на Польщу, Росія через Білорусь. Однак наші дії, які говорять про те, що ми не відправимо туди війська, бо чому там повинні гинути наші сини, показують, що ми дивимося на короткострокову перспективу, заявив колишній міністр закордонних справ Польщі. Чапутович наголошує, що офіційна Варшава не дивиться на ширші геополітичні умови, які є важливими для країни. Я думаю, що ми передчасно заявили про те, що не будемо в цьому брати участь, заявив він. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що поляки приходять до тями. Це нічого, що це колишній міністр закордонних справ заявив, це не остання людина. Це означає, якщо колишній міністр закордонних справ, цілий колишній міністр закордонних справ таке заявляє, це означає, що в польському політикумі серйозно про це задумались. Поки що це опозиційний політик заявляє, завтра це заявлять у владі. І е, не сумніваюсь, через якийсь час ми будемо мати пропозицію поляків про миротворчу місію. Якщо війна найближчим часом призупиниться, це майже гарантовано і е, відразу швидше буде, там, за кілька місяців, та може і, і просто відразу, як тільки зупиниться. А якщо, не дай Боже, війна продовжиться, ну, якийсь час це ще забере, але е, імовірно, що вони до цього прийдуть. Я б сказав, стовідсотково майже імовірно, що вони до цього прийдуть, і через якийсь час почнеться обговорення вже параметрів посилки поляками свого війська польського на допомогу українській армії.